Є, пробачте, очільники певних управлінь, які теж є фаховими на своїх місцях. Безумовно, ми звертаємо і будемо звертати увагу на тих з них, хто примушував в прямому сенсі цього слова людей приймати участь у мітингах на користь влади. Ми будемо приймати рішення по людях, які організовували довіз так званих там антимайданівців, силоміць направляли туди представників різних сфер, проплачували ці дороги, переполовинювали ті гроші і в кінцевому результаті нажили не дуже хорошу славу. Нам треба показати, що влада стає прозорою, що влада стає доступною і що кожен громадянин може зайти не по записі на тиждень вперед до 25-го помічника, а напряму до заступника губернатора, до губернатора, до начальника відділу і так далі. Ми плануємо скоротити приблизно 10% все-таки апарату. Чому скоротити? Тому що є, по-перше, урізання бюджетних коштів, а по-друге, є переплітання їх повноважень. Я ще раз повторюю, я не до кінця в цьому всьому розібрався, але я дивлюсь, що одні відділи роблять одну і ту ж саму роботу. Мені це до кінця не зрозуміло. Ми піднімали це питання з головою і було прийнято рішення почати процес певного скорочення. І я думаю, що ви вже помітили те, що навіть по тих же заступників було 5, на даний момент є по штатному розпису троє, але в даний момент прийнято двоє. Що стосується різних свят і ювілеїв на свята, ми також, ви розумієте, що вони потребують фінансових витрат. І ми також намагатимемось їх економити, і ми попередньо обговорювали, що ситуація до їх економії буде скорочення приблизно на 100 тисяч.